Близько п'ятисот років тому на півдні сучасної України між річками Південний Буг і Дністер, частково охоплюючи території Одеської, Миколаївської та Херсонської областей, сформувався самобутній мультикультурний регіон в складі Османської імперії та Кримського ханства. Єдисан. Цю історію ми мало знаємо. Єдисан або Ханська Україна існувала тоді, коли Петро Перший палив Батурин, коли Катерина Друга знищувала Запорозьку Січ. Саме на цій території Україна як державне утворення протрималась найдовше, коли у кінці вісімнадцятого століття сюди зайшла Росія. Назва Єдисан походить від ногайського племені та вказує на сім різних ординських племен. Це унікальне місце співіснування українців, молдован, кримців, ногаїв, османів, татар, болгар, гагаузів, вірмен і євреїв. Краса Єдисану вражає. Поєднання сухого степу, лиману, різнотрав'я та духу свободи неймовірне. Сьогодні Єдисан – точка переосмислення історії півдня України. Дізнатися більше про цей період в нашій історії допоможе альманах «Єдисан від А до Я», до якого увійшли праці п'яти цікавих і різнопланових істориків-краєзнавців: Олександра Середи, Олександра Городилова, Віктора Дробного, Івана Голтуренка, Олексія Сидорчука. Розділи альманаху. Єдисан від А до Я, Ханська Україна в історії Східної та Південно-Східної Європи, кінець сімнадцятого – вісімнадцятого століть. Очаківський вілаєт у кримсько-османському просторі. Динаміка освоєння та заселення земель Південного Єдисану у кінці вісімнадцятого – першій чверті дев'ятнадцятого століття. Хронологія розвитку Єдисанської землі. Єдисан далі буде. Завершується альманах гіс-атласом із двадцяти п'яти карт, деякі є унікальними. Від часів енеоліту та доби пізньої бронзи до часів чорноморського козацтва. Розширюємо, наповнюємо, розкриваємо Єдисан далі.